Шановні глядачі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтеся, де взяти гроші та наскільки у суботу. В опису до цього відео буде все для ознайомлення. Перша компанія, посилання в опису знайдете, це Майкредит. Пропонує кредитор позику, кредит до 15 днів зі знижкою 99%. Тобто акційний кредит без додаткових комісій та переплат можна до 18 тисяч взяти на 15 днів, 2 тижні. Другий кредитор для ознайомлення – це Кредит 7. Ви обираєте теж на сайті в опису до цього відео. Перша сума до 15 тисяч гривень, вже на 30 днів надається вам позика. Прораховуєте і обираєте те, що подобається вам за терміном та сумою, без додаткових комісій та переплат. Третя компанія – це організація Додам. В неї є прорахунок, позика надається вам до 12 тисяч гривень, і тут вже індивідуальне рішення до 20 днів або буде трішки більший термін. Ви переходите теж в опису до цього відео на сайт партнера Додам. І є така пропозиція отримати фінансову рівновагу за 15 хвилин. Пропозиція діє зараз від цього кредитора. Ви почули про три організації, які можна використовувати, де без додаткових комісій та переплат для вас підібрані компанії. Вони підібрані, щоб ви не переплачували і не платили додаткові відсотки певний термін. Безкоштовний термін, час, який надається від організатора, від організації кредитора, для того, щоб ви користалися цією пропозицією і подивились, як виглядає оплата та користування кредитом. Для оформлення будь-якого кредиту не забувайте, потрібно мати паспорт та податковий номер, банківську картку, вихід в інтернет і мобільний телефон. А так все відбувається у режимі онлайн і отримання кредиту дуже швидко, не виходячи з дому для власних потреб, зараз зроблено. Дякую за увагу, будьте здорові і всього найкращого.